Пережитий стрес, затамований біль, невиплакані сльози, прихована образа – всі ці відчуття не зникають безслідно. Такі сильні негативні емоції, не маючи виплеску, осідають у тілі, створюючи зажими, інколи навіть закостініння.
Наприклад, якщо взяти відчуття провини, образу, то вона осідає в зоні груди, грудей, підборіддя і шиї, злість в кінцівках, в суглобах, в ногах, в руках, а навіть може виражатись на обличчі.
Якщо ж вас регулярно мучать кишкові розлади або турбують проблеми зі шлунком, найімовірніше причиною є страх, адже він осідає саме у животі. Душа і тіло нерозривно пов'язані, тому все, що турбує душу, позначається на організмові, проявляючись у хворобах та фізичному болі. Погіршення сну, паніка, гіперактивність і навіть такі недуги, як артроз, астма, хвороби серцево-судинної системи, онкозахворювання – все це може стати наслідками глибоко прихованої депресії. Та звільнитись від неї можна, стверджують фахівці з телесно орієнтованої психотерапії.
Ми приміняємо метод накладання рук на ті зони, де е, можливі зажими. Під рукою починає роздихуватися грудна клітина. Людина починає заспокоюватись і знімаються блоки. Кров починає краще циркулювати і покращується доступ кисню до голови. Якщо отак її торкати, вона відчуває себе захищеною. Е, можливо, це схоже на перебування дитини в утробі матері, коли дитина з усіх боків захищена, ні про що не думає, ні за що не хвилюється.
Головне прислухатись до свого тіла, зрозуміти, що воно вам хоче сказати. Це можна робити і без сторонньої допомоги. У домашніх умовах сприятиме розслабленню музика, наприклад, звуки природи.
Просити, щоб домашні не турбували хоча б хвилин двадцять. Можна поставити аромалампу, лягти, закрити очі і спробувати подосліджувати своє тіло зсередини.
Просто легенько покладіть руку, де найбільш відчувається важкість, і потримайте одну-дві хвилини. Не лякайтесь несподіваних реакцій свого організму. Біль може посилитись, але поступово він мине.
Можете також відчувати, можливо, якесь легке поколювання в кінцівках. Можете відчувати тепло.
Якщо після або під час сеансу з'являється відчуття легкості, зникають думки, що пригнічували, ви на вірному шляху. Тіло саме себе лікує і звільняється від напруги. Щоб не доводити свій організм до кризи, проговорюйте негативні емоції. Так ви позбавитеся від них, виплеснувши назовні.